Як казав мій дід, в той день, коли ти зрозумієш, чому круглу піцу упаковують в квадратні коробки, а їдять, розрізавши на трикутники, ти навчишся розуміти жінок.
Каші сімдесят грам.
Угу.
Що? М'ясо? М'ясо.
Що ти робиш? Зачекай.
Вечерю сиплю собі.
А, а що ти?
Ну, дієтолог мені сказала їсти все по грамам. Я тепер усе насипаю собі кашу сімдесят грам, м'ясо треба сто грам
Так ти ж над'їдаєш. Ти так ніколи в житті не схуднеш.
Що, я не так щось роблю?
Ну да, дід, дід Павло і, І Костюк, да.
І Костюк. а тоді вже ж у їх хата там негодна була.
Негодна була, вони там ото купили.
Вони купили, Парасочка вмерла, вони, а то Парасочка Костюку була сестра.
Сестра.
А, то рідна сестра.
Сестра.
І
Ну, мамин синочок таке, от, знаєте, бі- білоручка.
Що робив?
Е, корову доїв.
У мене для тебе погані новини.
Що?
Давай сюди вже чарку, давай.
Коротше, куми побачили в тік-токі класну гру з кумом.
А, я вам кажу, бомба просто.
Купили дітям, но граються куми.
Куми тут розвлікаються за повним ходом, я вам кажу. Поперла до кума бігом.
Давай, рідненька. Ваше здоров'я.
Ти ноги витер, тварь ти кончена. Скільки ти піску оце наніс, а, у хату? Скільки мене не було, а? Хазяїн грьобаний.
Ну що, як пройшло побачення?
А, неділя, можна собі трохи відпочити.
Ти, зятю, щось до мене казав?
Та ні, мамо, я не до вас.
А я до тебе. Що ти розвалився? Ти не видиш, яка на дворі спека? Все на городі посохне. Бери шланга і йди підливай.
Владик, перекрий воду, що шланг тече.
Добре. Зятю, куди ти зібрався? Ти що, вже все підлив?
Мам, здається, воду відключили. Буду чекати, поки включать. Ліпше би там шлангом підливав.
Брехуни єбані.
Дуже мені не подобається думка така людей, коли я питаю в людини, що ти куриш траву, а вона говорить, бо в житті треба пробувати все. Тобто діда мить ти не пробував, корову доїть ти не пробував, а водний на кагорі тобі треба, блядь, попробувати.
Що така недовольна? Що там гребешся?
Та лівчика треба комусь отдати. Він мені так подобався, я його купила, а він на мене великий.
О, взяла на виріст і не виросли, да?
Mm.
Піздіти люди. Шайтани, блядь.
Ух ты, ебут твою мать! Красавица какая я!
То що це виходить? Пилосос для машини за дві тисячі гривень – це дорого. А якийсь там кремчик за дві тисячі гривень, який в те за два тижні кінчиться, це нормально, бо він хороший, він мені допомагає. Так мені пилосос теж допомагає. І за два тижні новий куплять не треба, понімаєш?
Оце сижу, чекаю жінку. Пішла півгодини тому в магазин. Мабуть, вона вже там працює.
Кить, скажи, що я в тебе сама розумна.
А, навіщо?
Ну просто скажи, що я в тебе сама розумна.
Ну ти в мене сама розумна. Навіщо це треба?
Ну, я просто зібрала пазл за один день, а там написано, що три-чотири роки. Так що.
А.
Ага.
Ти, сука, і рум'яна, полюбила ти Івана, полюбила ти Івана. Ей.
Блін, вже темно, мені страшно самі додому повертатися.
Давай я тебе проведу, я нічого не боюся.
Блін, клас, ти такий в мене сміливий.
Угу.
Пока, дякую, що привів.
Я знаю этого льва. Називається Львівська сімнадцять п'ятнадцять. Мене теж пару раз кусав. Мене взагалі чуть не загриз. Отож.
Боже, яке кончене.
Володимирович, а як ми поймемо, що обід закінчився?
Не спіши, ти все зрозумієш.
Йоп твою мать, скільки можна їсти? Ви що, блядь, в ресторані чи що? Я так поняв, обід закінчився?
Закінчився.
Угу.
Хто так кидає? Йоп твою мать!
Там п'ятдесят процентів є підарасів, яких треба просто повиганяти.
Це ти не розумієш, що ти йдеш на фотосесію, треба придумати спершу, як ти фоткаєшся.
Я не знаю.
А ні, лиш обернулася сраку, ти все.
Так, Люба, ти би не могла з багажника принести мій телефон?
Ти взагалі нормальний? Руки, но, руки, ноги є?
Будь ласка.
Ні?
І так, мій психотерапевт рекомендував мені будь-яким шляхом уникати конфлікти у сім'ї.